Це будівля гуртожитку у Світловодську, два з чотирьох під'їздів якої планували реконструювати під житло для переселенців. Тут мало бути тридцять чотири квартири і шістдесят чотири кімнати. До вересня планували заселити людей, розповідає міський голова Андрій Маліцький.
Підготували проєктну документацію. Через сесію виділили приблизно два мільйона гривень коштів на проєкт, на, на проєктні роботи. Туди входила також експертна оцінка, а також авторський нагляд. Підготували всі документи. Паралельно подали заявку на пошук міжнародних коштів у вигляді грантів. І на кінець двадцять четвертого року ми отримали грантову заявку, договір від Міжнародної фінансової корпорації ай еф сі. Сума шістсот чотири і вісім тисяч доларів.
Зі слів голови, інвестора знайшли та почати роботи не змогли. За умовами співфінансування мали виділити з міського бюджету один мільйон сімсот тисяч гривень.
Із-за того, що сесії у нас не відбувається і бюджет не прийнятий депутатами, ми е, в останній четвер остаточно втратили можливість побудувати житло за рахунок грантових коштів, тому що співфінансування, по суті, було не виділено. Таким чином, депутати поставили крапку на відбудову житла для внутрішньо переміщених осіб в Світловодській громаді.
На останньому засіданні сесії у Світловодську вісімнадцятого квітня до голосування за бюджет теж не дійшли. Після двох годин суперечок депутати покинули залу. Група депутатів пропонувала створити комісію щодо перевірки законності рішень міського голови. Блокування роботи ради у Світловодську триває з липня минулого року. На сесію прийшли переселенці, які живуть у громаді після початку повномасштабного вторгнення. Просили депутатів проголосувати за бюджет.
Ви всі живете в своїх домівках. Бюджету нема. Ви ссилаєтесь, депутати не ходять. Я вам казала, ви маєте право їх зняти, замінити. І це все є.
Тільки, тільки громада, тільки виборці.
Де мають?
Депутат міської ради Максим Бакуменко вважає, у блокуванні винні не депутати, а міський голова.
Депутати хочуть голосувати за бюджет, але на даний час дуже обмежено фінансування сільських територій. Це села, які війшли в нашу громаду. Це дуже обурює мешканців і нас як депутатів, які обиралися від цих округів. І ми хочемо додати кошти з міста, перекинути кошти на села, щоб вони також мали якусь сферу розвитку. Бюджет, який прописаний, і він його оголосив, це повністю бюджет заробітних плат, який розрахований тільки на чиновників. Там жодного інтересу людей немає.
Про реконструкцію цього гуртожитку чула місцева жителька Валерія.
Давно вже стоїть цей дім без використання. Ну, люди якісь живуть, але мало. Треба про людей, мабуть, думати. Що ми, мабуть, люди, ми просто, ну, не, теж винні в тому, що ми не участвуємо в цьому всьому. То ми ж, ну, не, не так, мабуть, правильно зроблено, що не зацікавлені.
Чергу на житло у Світловодській громаді почали формувати з початку повномасштабного вторгнення, розповіла начальниця відділу з питань житла Яна Брайко.
На обліку громадян, які потребують тимчасового житла, на території Світловодської міської територіальної громади перебуває двісті п'ятдесят одна особа, це сто двадцять шість сімей з числа внутрішньопереміщених осіб. Майже сімдесят відсотків Е, Дані внутрішньо переміщені особи мають високу пріоритетність, це тобто особи з інвалідністю, люди похилого віку, а також е, наші м, учасники бойових дій. Надіємося, що все-таки відбудеться реконструкція і люди зможуть проживати, мати якесь житло. Іншого на сьогодні немає. Поки будівництва такого у нас нічого немає.
Щоб дізнатися, чи має Світловодська громада можливість ще отримати грантові гроші на реконструкцію гуртожитку і що має для цього зробити, Суспільне звернулось до міжнародної організації ай еф сі, яка була готова фінансувати проєкт. двадцять першого квітня ми надіслали інформаційний запит. Згідно з законом про доступ до публічної інформації, відповідь має бути надана не пізніше п'яти робочих днів з дня отримання запиту. Оприлюднимо відповідь після її отримання. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.